Дітки, перш ніж почати наше з вами заняття, я попереджую вас, що якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, то ви з батьками або ж з дорослими, які є поруч із вами, переходите в безпечне для вас місце. Завжди дбайте про свою безпеку, будьте здорові та обережні. Сьогодні, малята, ми з вами проговоримо про дуже цікаву тему. Будемо говорити про сім'ю і найголовніших її членів родини. Зараз, малята. Сьогодні ми проговоримо про наших татусів. Тема нашого заняття називається «Мій тато вміє все». Сьогодні заняття ми присвятимо нашим татусям. Елічка, ну так як ти в нас одна умничка, скажи, як звати твого тата? Бачите, як ми підгадали? І папа поруч. Прям знали, що сьогодні заняття треба робити для тата. Елічка, як звати тата?
Саша.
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 Угу, так, зрозуміло. Це заняття, дітки, про повагу та вдячність всім татусям, які піклуються про своїх дітей. Зараз Варюша до нас доєднується. Почекаємо її. Варюшечка, добрий день. Так. Варюша, добрий день.
А ну, ти скажи, що чути тебе чи ні?
Чути. Чути, чути, Варічка, чуть. Дітки, сьогодні ми говоримо про наших татусів. Варюша, як звати твого тата?
Говоря, Денис, папа.
Денис.
Дітки, тато все на світі вміє. Давайте ж подумаємо, що вміє наш тато. Зараз ще Лірочка доєднується. Ель, що вміє тато?
Все.
Усе, ну молодець. Варюш, як ти гадаєш, що вміє тато? Ну, лагодить щось уміє?
Да.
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 Лєрочка, добрий день.
Добрий день.
Зайчик, як справи?
Добре.
Добре? Умнічки. Лєрочка, ми сьогодні говоримо про наших татусів.
Так.
Скажи, сонечко, як звати твого тата?
Лірусь.
Так.
Ну добре, подумай. Дітки, тато вміє все. Він і шпаківню вміє змайструвати, так? Вміє довгий цвях забити. Може навіть борщ смачний зварити. Ану, признайтеся, малята, хто готує, мама чи тато?
Мама.
Мама, так?
Пісню мама, наша мама пісню готує.
Угу, зрозуміло. Так, дітки. Вміє рибу він ловити. Вміє тато ловити рибку?
Да.
Да. А скажіть, а ви рибалку полюбляєте?
Слухай,
Да, полюбляєте? Мамі дарувати квіти вміє тато. Смажить шашлики у лісі та казки чита Марисі, да?
Папа.
Читає вам тато книжечки?
Да.
Читає.
Молодец.
Які, бачите, які ви татусі молодці, все вміють. Запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички.
Я бачу, ну що ти що?
Ану, зачіски татусі роблять?
Да.
А?
Роблять, да? Тато підказує, що робить. Зачіски молодці, татусі. Дітки, а давайте ми з вами відгадаємо, пограємо трішки в гру, яка називається «Відгадайте подарунок за тінню». Що б ми з вами могли подарувати нашим татусям? Давайте пограємо. Як ви гадаєте, на першому зображенні, що ми можемо йому подарувати?
Очки. Очки.
Окуляри. Правильно, молодці. На наступному.
Кепку.
Кепку, шапку, правильно, дівчатка, молодці. На наступному.
Футболка.
Футболку, так, є. На наступному.
Зонтик.
Є. Ще що це заховане?
Часы.
Годинник, молодці. Так, відгадали. А ще діткам потрібно дарувати любов і турботу татусям.
Сыну.
Скажіть, малята, чи часто ви говорите своєму тату, як ви його любите, який він гарний, як він про вас дбає?
Да.
Ану, часто говорите?
Да.
Точно? Ну давайте домовимося з вами так, що сьогодні, після закінчення нашого заняття, ви обов'язково скажете своїм татусям, як ви сильно їх любите. Добре? Ну, звісно, і про маму не забувайте, і матусі треба сказати, як ви сильно її любите.
А ще, дітки, з татом весело проводити час. Бачите, і на велосипеді можна кататися, сходити на атракціон або ж в парк, правда? В дитячу планету. Тато, як справжній чоловік, дітки, несе відповідальність за всю свою родину.
Да.
І за своїх діток, і за свою дружину, вашу матусю, правда?
Ой, я не
Скажіть, малята, от як ви гадаєте, дівчатка, чи повинен тато піклуватися про дівчаток, про вашу маму? Повинен піклуватися?
Да.
Звісно. Звісно, він повинен як відноситися до вашої мами?
Добре.
Добре, правда. Маму як треба любити, поважати, дарувати мамі квіти, подарунки, так? Так, я думаю, що ваші татусі все це роблять.
Так.
У разі проблем найчастіше саме тато, малята, приймає рішення і, безумовно, це рішення завжди правильне. До думки тата прислухаються, її поважають. Правда ж?
Так.
Давайте з вами визначимо, які риси притаманні вашим татусям. Тато який?
О.
Як можна сказати? Спритний, можна сказати?
Ні.
Ну, Еля. Який, Лєрочка?
Фрити.
Сильний, так, ще який? Коли він піклується про вас, як можна назвати тата? Дбайливий. Умнички, молодці. А коли вас тато дуже любить, як можна сказати, який тато?
Я
Люблячий, молодці, дівчатка, умнички. А коли тато нічого не боїться, то тато який? Безстрашний, молодці. А коли тато вміє грати на гітарі або співати, гарно грати, наприклад, в футбол, то тато який? Творчий, дітки, творчий.
Руками помогает.
А коли тато все-все вдома переробив, все підлагодив, тато який? Працьовитий, умнички. Добрий може бути тато, так? А коли він вас смішить, то який він може бути? Веселий, молодці. А коли він з вами вчить заняття, або, наприклад, старшими сестричками чи братиками, да, вчить уроки, то тато який?
Розумний, молодці, дівчатка, які ви у мене розумнички, все-все знаєте. У часи, дітки, коли на наш край нападали вороги, саме татусі брали до рук зброю і йшли обороняти своїх дружин, своїх діток, яких палко любили і прагнули всім серцем захистити від лиха та біди. Бачите, які татусі безстрашні, все зроблять заради своєї родини. А ще тато – найкращий майстер в кожному домі, правда ж? У його спритних руках інструменти стають слухняними і все піддається ремонту. А коли треба виконати якусь важку роботу, хіба ж обійдешся тут без сили татуся? Звісно, ні, правда? Бо матуся тендітна, вона важкі речі не може підіймати, так? Тож тато займається вдома роботою, що потребує фізичної сили, бо тато сильний. Пропоную вам, малята, ще трішки пограти. Татусеві речі наша гра буде називатися. Ваше завдання – знайти та назвати речі, які потрібні саме татові. Ану, давайте подивимося, що потрібне татові. Ну, почнемо. Сумочка потрібна татові?
Нет.
Ні.
<laughs>
А гантелі потрібні татові?
Нет, почему?
Да.
Так, молодці, щоб тримати себе в формі.
Подейна.
Так, зачекайте, дітки. Так, давайте отут. Утка потрібна для риболовлі, вудочка татові?
Да.
Угу.
Так, а ну-ка, потрібна. Викрутка потрібна? Отвертка.
Да, почти.
Угу, потрібна. Так, сумочка, ми сказали, що не потрібна. Молоток потрібен татові?
Да.
Так. А скажіть, а губна помада татусеві знадобиться?
Нет.
А можливо, треба, можливо, перед роботою?
Нет. Нет.
Ні?
Нет. Нет.
Точно не треба, молодці.
Только теперь
Так, бритва татові знадобиться?
Да.
Так. А фен? Сушити волосся?
Нет.
Ні, не треба. Тато каже, що не треба, так. Така сумочка, але вона спеціально для чоловіків, для татусів. Знадобиться?
Да.
Документів, так. Знадобиться. Молодці, дівчатка. А ну тепер, так, гантелі ми сказали, що знадобиться. Краватка. Знадобиться під діловий костюм на роботу.
Да.
Так, молодці. Футбольний м'яч.
Да.
Так, ну звісно, тато ж може в футбол пограти. А такі клубочки, нитки, можливо, тато ввечері сяде, буде в'язати вам светрик якийсь.
Бабушки так вяжут вообще.
<laughs> Ні, не знадобиться. А парфум жіночий?
Нет, точно не знаю.
Ні, точно. Годинник.
Да.
Так, молодці.
Да.
Авто.
А автомобіль?
Да.
Так, молодці. А квіти?
Мама
Ну, дітки, тут би квіти, я б сказала, звісно, що татові вони не знадобляться, але інколи татусям вони потрібні для того, щоб подарувати своїй дружині або таким чарівним дівчаткам, як ви. Я думаю, що ваші татусі балують вас подарунками. Отож, дітки, саме тата в Україні здавна вважають головою родини, її опорою та захисником. Пам'ятайте, дітки, що і мама, і тато, вони найрідніші для нас люди в усьому світі. Два слова чарівних – лиш мама і тато. А скільки любові у них і тепла! Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла. Бо тато і мама – це рідні нам люди, рідніших у цілому світі нема. З батьками дитина захищена буде, і душу дітей не остудить зима. Дітки, як ви вважаєте, ваш тато, можна сказати, що він найкращий?
Да.
Звісно, дітки, для кожної дитини і мама, і тато найкращі. Малятка, скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли?
Про сім'ю.
Про сім'ю, правильно, Елічка. А про кого найчастіше ми сьогодні згадували?
І тата.
Хто головний в родині?
Тата.
Про тата. Так, сьогодні ми наше заняття посвятили нашим татусям. Скажіть, дітки, ви зі мною погоджуєтеся, що кожен тато найкращий друг, порадник та саме найголовніше, найкращий наш приклад для вас, правда?
Да.
Малята, сьогодні я впевнена, що ви обов'язково підійдете до своїх татусів і скажете, як ви сильно їх любите і що вони для вас найкращі. Домовилися?
Да.
Добре, а на наступному занятті я в татусів запитаю, чи сказали ви їм, як ви їх любите, чи ні. Домовилися, дітки?
Да.
Домовилися.
Дівчатка мої, ви умнички, ви в мене такі розумнички, талановиті, гарні, красиві. Ви сьогодні були молодці, ви знали відповіді на всі-всі запитання. Умнички. Сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
До побачення, мої красуні.
До побачення.
До побачення.